Неначе цвяшок в серце вбитий, оцю Марину я ношу. Давно б списать несамовиту, так що ж, сказали б, що брешу, що на панів, бачиш, сердитий, то все таке і пишу при їх собачій звичаї. Сказали б просто: дурень лає за те, що сам крепак, неудукований сіряк. Неправда, їй Богу, не лаю, та мені не жаль, що я не пан, а жаль мені і жаль великий на просвіщенних християн. І звір того не зробить дикий, що ви, б'ючи поклони, з братами дієте. Закони катами писані за вас. Та вам байдуже, в добрий час у Київ їздите щороку та сповідаєтесь нівроку у схимника. Та й те сказать, чого я турбуюсь, ані доброго, ні злого я вже не почую. А як кажу, хто не чує, то тому й байдуже. Прилітай же з України, єдиний мій друже, моя думо пречистая, вірна я дружино, та розкажи про тую Марину, як вона у пана злого і за що страдала. Та нищечком, щоб не почули або не дознались. А то скажуть, що на шляху чинимо розбої, та ще дальше запровторять. Пропадем обоє. Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі і заснути на вік віки і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти?
Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.